На Сумщині збираються побудувати сміттєпереробні заводи. Про це розповіли під час брифінгу в офіційному медіацентрі Сумської облдержадміністрації. Регіональна дорожня карта, яка покликана докорінно змінити систему управління відходами, передбачає декілька етапів і розрахована на сім років до дві тисячі тридцятого року. Відбудову інфраструктури управління відходами відповідно до плану пропонується проводити у межах трьох кластерів – Сумського, Конотопсько-Роменського і Шосткинського. Перший етап реалізації плану – це розумне споживання, мінімізація утворення відходів. Другий етап – сортування на місці утворення або збору відходів. Третій – облаштування місць біологічної та глибокої переробки відходів. Четвертий – захоронення відходів. Це актуально не тільки для Сумщини, а й для всієї України і інших країн. Ми розробили план, за яким починаємо рухатись, щоб змінити ситуацію. Наша мета – значно посилити переробку відходів і мінімум на сорок відсотків скоротити їх захоронення, зазначила директор Департаменту захисту довкілля та енергетики Ірина Кашпур.